Добрий ранок, впали двері. Шо ви, агрономи? Як ваше нічого? Нова серія по Farming Simulator. Як завжди, тута, здесь і прямо зараз. Я трохи захрип, так що якщо мене климане посеред відео, нічого страшного. Помните про наші кредити, да, у нас там півтора ляма. Немало, я хочу сказати, але й небагато. Е, продавати нам зараз абсолютно не резон, да і немає чого, тому що, ні, в нас є що продавати, але зараз, ну, конкретний не сезон, да, в нас тут є салати, вони так собі зараз в самий мінімум ціни стоять, хоча це теж не дешево, але на що продавати зараз, якщо ми, в принципі, не бедствуємо, у нас майже двісті тисяч євро на цей, у нас, скажімо так, на цю серію у нас грандіозний план стати мільйонером, але, в принципі, це і так понятно, тому що в прошлій серії там дві фури ми привезли салатів і ще одну грибів, а це вже десь приблизно до мільйона, тому що, якщо мене пам'ять не зраджує, е, про що я, блін, забув. Коротше, десь триста тисяч, якщо я говорив, вибачайте, десь триста тисяч приблизно виходить з одної фури салата, а з грибів десь під сто вісімдесят двісті, навірно. Десь так. Так, ми поспали, ми поїли, попісяли, покакали і пора загружатися. Загружати лайки на канал. Ха, поняли, да, як я по-циганськи підстроївся? Ладно, шутки в сторону. А салат в прицеп. Тому що пора що заробляти гроші. В нас, як бачите, із цього, із тепличок непогано капнуло, тому що я там переставив їх уже на продажу, щоб багато не набиралося дуже. А, ні, це я, по-моєму, на місяць там тільки залишав, а то все остальне в нас накопичувалося. Тобто у нас там ще біля теплиць є салати, якщо що. Це не все. Це не все, народ. Це далеко не все. Ще там, навірно, фура, а то й дві буде. І помімо цього всього, у нас ще, якщо пам'ять не зраджує, там і грибочки є. Блін, подивіться, як фуру несе. Що це за фігня? То я мишкою не шевелю. Ви можете по колесам побачити, що вона сама їде. Реально в сторону від'їжджає. От паскуда. Закриваємо калітку, то я відкрив так для кращої обзорності. Люблю е- спостерігати за процесом, скажімо так. Тим, коли воно грузиться. Бачите? Я нічого не роблю, а колеса самі їдуть. Що там навіть видно, як вони чуть-чуть з'їжджають. Офігеть.
Якась багована фура чи що, чи воно так від ваги, можливо. Хоча він же ж розрахований на то. В чому прикол? Не можу зрозуміти. Да, от. О, а коли загружаєш, вона не їде. Ну, в общем, максимально дивна штука. Все, перша партієчка, я вже, так скажемо, так, а, руки потираю, зараз будуть грошики. Що ми за ці грошики будемо купляти, я не знаю. Але я так думаю, що кредита трохи прийдеться віддати, щоби не сосати бібу, скажімо так, у діда. Ні-ні-ні-ні, ну... Блін, ну це так тільки я можу. Тільки я так можу. Блін, надо срочняк вилазити, зараз соляра в мотор піде. Надо перевертати агрегата, бо то буде труба. А, хоча в таких машинах вона, мабуть, не піде. Да, трошечки перевернулися. Ну, скажімо так, це не перший і явно не останній раз. Можливо, навіть за цю серію не останній раз. Так що нам якби то не привикати. Да, салату біля теплиць ніфіга собі, так що у нас тут роботи, як то кажуть, непочатий край, народ. Непочатий край лайків.
Паркуємо нашу фурегу нарешті. Нарешті ми вже завершили перевозку. І як ви можете бачити, нормально так я розчитував десь на мільйон. Ну, ладно, на мільйон з хвостиком, що гріха таїти, но два ляма. У нас є два ляма. Це солідна сума.
Солідна, це ми можемо розрахуватися е, максимально по повній з нашими кредитами, і в нас ще гроші остануться. Ви поняли чи ні? Ми можемо кредит віддати. Та я не хочу стільки грошей віддавати. Дивіться, вона сама їде, бочка, що це робиться? Куди? Еу? Вон пташка свистить. Алло, подруга, куди? Хоп, чирік є. Але у нас фура мощніша, та ти що вона з-під себе рве на диби стає. Тако десь її тут поставимо. Якщо ви думали, що я зараз буду набирати воду, ха, фіг ви вгадали. Ніфіга подобного. Ми це оставимо на наступний раз. Або може ще хтось до нас прийде. Бо я так не хочу зараз ту воду в тій теплиці набирати, щоб хто тільки знав. Так, а на що ми сіли в цей трактор? Стоямба балямба. У нас же ж куча бабла. У нас же ж куча бабла. Що в нас по скидці? Якась безпонтова фігня у нас по скидці. Так, що ми можемо построїти? Я хочу перевірити одну штуку, але я, мабуть, вам не покажу, що саме я хочу перевірити. Так, я вам там обіцяв в минулій серії коровник е, великий. Так от, я його не цей, е, не скачав. Той мод, виявляється, треба буде його встановити на велику ферму. Але я там інший мод встановив, і в наступній серії ми вже будемо тим модом користуватися. А що воно таке? Дізнаєтеся згодом. Коротше, це все добре, це все класно, але в нас солома на полях лежить, яку треба прибирати. Я тут придивився на такого прикольненького феновського, е, скажімо так, тюка, преса е, із квадратними тюками, тому що мені е, так, нитку, звісно ж, беремо, тому що мені треба обов'язково прес, тому що в нас в майбутньому там будемо солому збирати, траву, сілос, всяку ерунду. І ми можемо собі дозволити трактор. Я вам хочу сказати, що я навіть на ціни не дивлюся. Мені пофіг, я отак чисто от до зеленого фена, тобто до зеленого тю, е, преса фен. Нам треба що? Правильно, такий самий трактор. Вибираємо якийсь крутячий. Так, сама топова комплектація. У нас п'ятсот, чотириста і триста дев'яносто шість. Звісно, ми беремо саму топову, там резину давайте поміняємо на саму популярну. Так.
Не знаю. Чуть-чуть противовеса я завжди додаю. О, слухайте, така мордяшка мені більш подобається. Світліша. Да, клас. А це що? Блін, йошимав чорний. Так вообще він пушка, ракета. Ну, коротше, ми, нам треба притримуватися плану такого, що він у нас має бути зелений по одній простій причині. У нас прес зелений, і нам треба, щоб все було в один колір. Ми ж їх так купуємо. Ох, та ти що, ще чорні колеса. Ні, ну колеса ми чорні залишимо по-любому. Тут не обговорюється. Все, закрили тему. Ви подивіться, це що за апарат? Це що, оце, оце я понімаю, оце нормальний трактор. От на цьому, як то кажуть, не стидно і в люди вийти. Ні, ну реально, прокачана топова техніка. Давайте цепляємо на такому, як то кажуть, в селі я вже, типу, перший фермер на все село. Ну, понімаєте, да? Тобто на такому тракторі ти тупо як дядько. Ти можеш сісти, вдягнути спортивного костюма, самі топові свої якісь там галоші, мешти. І можна рвати на дискотеку до дівчат. Тобто там, знаєш, сільська дискотека, ти такий приїжджаєш, там пацики на Жигулях, на восьмерках, на дев'яносто дев'ятих, там, на Ланосах, да? А ти такий приїжджаєш на Фенові п'ятсот сильному, такий, типу, що, куди там, пацани, куди вам братися? Типу, диви, який апарат, п'ятсот сила, там що там під капотом того Жигуля, тих там сімдесят конячок, то ерунда, чи скільки там, я не пам'ятаю вже, якщо чесно, скільки там, но явно не більше. На один і сім чи один і три мотор. О, оце я понімаю апарат. Всі дівки зразу твої, зразу повилазять на цей трактор, почнуть сраками об нього тертися. Тому що що, це моща, це красота. Ну, реально красивий трактор, мені дуже подобається. Він і по дизайну якийсь прям спортивний, подивіться на нього. На такому, як то кажуть, не гріх і в люди вирватися. Це вже серйозний апарат, не обіцють. Це точно. Так, ось ми і приїхали, щось я трохи забалакався про якісь там дискотеки. Ми вже, скажімо так, приперли наш апаратик. І пора би його вже пускати в діло. Що мені в ньому подобається, що тут не треба зупинятися, тюки будуть випадати самі. Оце саме класне.
Туру-туру-тум. Пу. І так. Закінчили нарешті ми прес, тюкування. До речі, потратили ми шістсот тисяч на трактор із пресом. І в нас все одно залишаються гроші для того, щоб погасити кредит. Паркуємо так гарнесенько наш трактор. О, красота. Ні, ну пушка ракета, скажіть. Ну, взагалі мені подобається. Так, а якщо я виліз на трактор і дивлюся отако на вас і стеклянним взглядом, що це значить? Що я вам хочу побажати міцного здоров'я. Дякую, хто додивився до цього моменту. Як завжди, був з вами Shaman. Не виходить у мене в графік випускати відеоролики поки що, не знаю чого, ну якось так. То те, то се. Але буду намагатися вирівнятися. Всіх обняв, підняв на місце поставив. Як завжди, з вами був Shaman. Всім пока!